Ви знаєте, то, що вони не визнавали Україну, це вже і давно, з тих пір, як створена була ДНР. Так що ці заяви – це не нове ніяке слово, єдине, що вони тепер думають, що вони стали легітимними на посміх всьому світу. Тому що вже їх обізвали овочеві вибори, тому що приблизно половина донеччан із ДНР виїхала, а ця друга половина, це вона приблизно поділилася там напополам з людей, які просто, вони, ці люди, от ці бабці, ці, які хочуть у Радянський Союз, і, по-моєму, вони вже туди попали, і нас туди тягнуть. Вони взагалі не розуміють, вони їдуть на Україну, в Україну і оформляють там свої пенсії. Після цього вони приїжджають і голосують за те, щоб, ну, відділитись від України. Я думаю, що вони просто не знають, за що вони голосують. Тому що туди навезли мішки картоплі, мішки цибулі, мішки моркви і поставили їм впереді і кажуть, ми тобі мішок картоплі за 1 гривню дамо, але пройди через кабінку, чи там її кабінок не було, і проголосуй за то, за що постав там ну, плюсик там, де ми тобі скажемо. Так що це люди, які просто, по-моєму, втратили реальність в існуванні. І, на превеликий жаль, я думаю, що, ну, я розумію, що інакше би просто люди туди не прийшли, і тому це змушені були робити, змушені були наші ДНР, ну, як це називається, розширити з 16 років вони дозволили голосувати, хоча молодь туди не прийшла, прийшли тільки старі люди туди. Так що цю комедію назвати виборами дуже тяжко. Мені просто, знаєте, прикро, що наша, ну, президент, наш уряд, наша Верховна Рада, ну, не дає якусь, ну, різку оцінку цим комедіям, які творяться і які смішать весь світ і фактично, ну, опускають Донбас до такого скотського рівня, і це видається, що це тут усі на Донбасі такі, як оці люди, які...
Пані Галина, ще одне до вас коротеньке запитання. Скажіть, будь ласка, чи побільшало російської техніки і солдат в Донецьку? От, тому що є інформація, що збільшується контингент російських військ. Вони переходять кордон і прибувають в Луганськ та в Донецьк.
Це абсолютно вірно. Кордон у нас називається російсько-ДНРівський. І через Успенку приїхав сюди Кобзон разом з 70 своїм ансамблем. Він проходить спочатку кордон російський, а потім ДНРівський. Точно так же у нас проходить техніка, гуманітарні конвої. У нас практично Україна не контролює російсько-український кордон. І з-за цього ми це спостерігаємо з вікон, коли у нас їде, спочатку нам передають, їде Через Макіївку, з Успенки, через Новоазовськ, через Макіївку їдуть колони по 30, по 40, це не один танк, не один, це їдуть цілі колони, і абсолютно на це не реагує наша влада. Це просто дивно, дико і незрозуміло.